Подаруй мені потіху і до повну і здоров'я для родини, гарну долю для країни. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці.
Від святого Миколая я даруночків чекаю, не заплющу всю ніч очі, бо які він знати хочу.
Тільки раз у році нічка ця буває, і коли Миколайку дари посилає. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, нашій славній Україні. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він у, він у свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Знаю тебе добре, знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.